Тут фул похуй. Ось. О. А, воно мені підказує, куди що можна поставити. З цієї сторони є якийсь виход. Ось отут. Заперто з другої сторони. Ожидаємо. На цьому етажі немає. Мені треба глазик виковиряти десь. Получається, остався тільки другий поверх, блядь. На другому поверсі оці їбані двері, які не відкриваються. І. Так, дивимося. Отак. Піду наліво. І тут оця шайтан машина. Всё. Я хуй пойми, що тут делать. Хата закрита, це я отсюда прийшов, бля. Єбать, ну якийсь гайд таке, як надо, бля, я хуй пойми. Просто як долбойоб бігать, ну, не знаю. Тут а нема ніхуя. Блядь, у мене таке ощущение, що я тупо десь щось проєбав. Може, в цього мужика щось, блядь. Ну, але таке, як тут просто. Що тут, бля? Норштейн искусственный материал. Народя четыре готово, водяное колесо и железный бар. Совершив хент, пристрелит пистолет к виску и покончив с собой. Лабиринты уникальны для управления каждым нужен свой металлический шар. Каждого находит кристаллические кости. Эти лабиринты их могилы. Оце непонятно що, блядь. Колечко сюди не підходить, блядь. Я хуй пойми, що сюди надо.
Ах да.
Може, в тіпа що то, бля? Оружейня, кошелёк герцога. Припаси, бля. Припасів теж нема ніхуя. Статуетки для цього.
Я могу установить любые модификации.
На оружие за скромну суму, блядь.
Интересных приключений.
Ось, о, зал 4. Ой, блядь, їбать, я щось накласив, юбаний рот. Зал 4. Це изучить, блядь. Тут нельзя использовать, тут тоже нельзя. І крутить ніяк не можна їх. Тільки вставлять якусь хуйню. Окей. Так, ну в цю сторону я сказав, що більш не піду, бо тут нема ніхуя. Сука. Може, міну? Контактна міна, бля. Блядь, ну та я щось проїбав. Бля, ну оце ж, сука, ну. Ті дірки я оцей глаз їбаний нашов. Може, тут а щось, блядь, потушить, сука. Ну, тупо як довбойоб реально бігаю, блядь. Найдите покої Дімітреску, блядь. Покої Дімітреску. Хто такий Дімітреска, блядь?
О, стоп. Документы. Возле замка. Торговец, приставка герцог. Документы. Лабиринты Норштейна. Лабиринты уникальны для управления. Це понятно, це я тільки що знайшов. Объявление какое опасные существа. Подсказки. Печатные машинки в магазине. Можно купить цей. Документы, карта. Тоже хуйня. Дневник. Дом Луизы, шахта. Помещение замка. Кажется, будто это замок здесь прямиком из готического фильма ужасов. В нем живет огромная дворянка и три дочери ведьмы. Она поймала меня, когда искала вроде пыли. Пришлось, чтобы освободиться. Угу. Тоже ніхуя немає ніяких підсказок, блядь. Сука, йобана. Що я ще не можу двигать, блядь, карту єбану? Диви, блядь, що происходит? Оно в торговця, сука, що то есть. Отута есть, блядь. Винотека, нахуй. Главный зал, це другий повар, блядь. Бля, ну це пиздец. Бля, сейчас я закрию нахуй цю игру ебану. Покої Димитреска, сука. Бля, може реально міною попробувати уїбати оцю хуйню? Пішли жахнем, блядь. Просто коли я виходив, в мене було два айтема. А остався один, як я зайшов. Може, якийсь бажок, їбать? Може, я типу кажу, ну? Ну, бля, ну там, сука, вихода не видно, йобаний рот. Але логічно вниз, типа, спуститися. Блять. Давай жахну, блять. Але ж це контактна міна, блять. Так ізи, може, забагалось, блядь. Мені треба. Ну, надо, щоб на неї хтось став, блядь. Ящику фул похуй. Бля, ну не їбу тупо. Бля, ну давай ще пару минут побігаю та гуглану. Я їбу, блядь. Ну просто мене помню було два. Кольцо було. Ну таке, як оце тобі треба туди в підвал за колону, блядь. Да, ну ящик якось хуя не ламається. Блядь. Хорошо, але хз, а яке завдання? Поищите Розу в замке, найдите покої Дімітреску. Оце так завдання і називається. Блядь, давай гуглону нахуй, я їбу, блядь. Ну, блядь, ну може рілі, сука, забагало, блядь. Розу? Ну да. Роза це ж типа його дочка, бля. А Роза це дочка, да. Вони украли його дочку, і це, короче, в замку. А оце додаткове завдання треба найдіть покої Дімітреску, щоб типа далі двигатися по сюжету.
Покої Димитреску, блядь. Во внутреннем дворе найдите покои для миссии со статуей на троне. Заберите ключ Шо, блядь? Ого, ебать. О. Решить загадку. Короче, надо загадку решить. Решить загадку поможет подсказка на металлической табличке над камином. Над камином. А камін ми бачили отут, вроді, блядь. Не, підожди. Не тут ми бачили. Ша, блядь. Камін ми бачили. Камін ми бачили от десь, сука. Бля, де я камін бачив, нахуй? Бля, ну це не камін. Укрой маску слепой взор ангела, чтобы спасти свою душу. Бля, надо камін, короче, найти. Оце подсказка, блядь. От інтернета. Ось о камін, бля. Ну тут нема ніхуя. Там табличка должна бути. Мені треба знайти, де ті три баришні були. Про сестер писалось вроді. Бля, а може на карті? Тут карта должна бути, бля. А ну, блядь. Погодь. Секунду, ебать. Ах. Секундочку плюс минуточку. В комнате для... О, так, чтобы добраться до Розы и понять, как одолеть высокую леди, главному герою нужно попасть в ее спальню. Сделать это можно только через купальню, однако путь протагониста преграждает необычная головоломка, блядь. В комнате для омовения и тайной приведите Наталью найти покой леди Димитреску. Сделать это не так просто, потому что истинное место обитания высокой леди скрыто за загадкой со статуями, беспощадная к своим фанатам, поэтому без гайда придется повозиться, чтобы правильно расположить мраморные статуи, бля. Да статуи похуй, там мы, блядь, расположим. <laughs> Мне надо найти, блядь. Ай, блядь. Хорошо, блядь. Давай шукать нахуй. Короче, мені треба шукати якісь таблички, блядь. А потом статуї надо якісь шукати, блядь. Я в душі не їбу, де ці статуї взять, блядь.
Надо шукати таблички. Заперто з другої сторони, блядь. Окей. Треба дивитися уважно. Так, тут ми були, блядь? Так, ну це не воно. Це не воно. Три дочки, Бела, Касандра і Даніела. Так, тут нема ніхуя. Дивимося тут уважно. Тут є неробочий ліфт. Тут більше теж нема ніхуя. Йдем далі. Так, тут теж ні. Бля, ну просто, сука, там карта, блядь, той що тип скинув, то він уже типа в тій локі, блядь. А як туди попасти, ну, сука, не написано, блядь. У типа оцього нема ніяких картин тут, блядь. У типа картин немає. Бля, ну я їм що, сука? Може, якось на вулицю надо вийти, блядь. Але на вулицю хуй вийдеш. Бля, ну в мене є реально наїття, що. Бля, тарілка якась. Що нам тупо реально туди треба вниз спуститися. Бо тому що та лока вообще, ну хуй зна де, блядь. Тут нема, блядь. І тут нема, блядь. Бля, ебать, я просто в ахуї, блядь. А ну давай другий гайд відкриємо, блядь. Це якась фул хуйня, блядь. О, замок Дімітреску. Попробуй перезагрузитися на останній автосейв, блядь. Щас. Дай я, блядь, ось якийсь сайт рандомний відкрию, блядь. О, блядь. Воно де, сука, є гайд, но, блядь, не відкриває, бо VPN надо, блядь. <clears throat> Тут вообще, каже, якісь достижения надо получать. Локации, на которых еще можно сделать отмечать красный. Если локация отмечена, значит, вы все нашли. Касается только припасов исследователей местности, некоторые сокровища. Так, описание игры, блядь, сюжет, старый город, поселок. То давай я з VPN гляну. Та похуй. О, замок Димитреску, блядь. Подожди. Войдите в замок и осмотритесь. В комнате слив можно подобрать 500 лей. Похуй. Спальня на столе. Подберите сокровища. Алый бокал.
О, таке ми підбирали, да. А в соседней комнате используйте отмычку на выдвижном ящике. Здесь вы найдете патрон для дробовика. Подойдите к камину и взаимодействуйте с решеткой. Выбравшись, подойдите к статуе и возьмите кольцо с бордовым камнем. Таке в мене есть. Некоторые предметы можно изучать. Откройте инвентарь раздела сюжет. Выберите полученное кольцо, нажмите изучить. А, ха-ха-ха, ебать. Все так просто, блядь. А що не можна изучить? А що не можна изучить? А. Ебать. Такой хуйні в прошлій часті, сука, не було, блядь. Так, ну підожди, дальше можна не дивитися. Оцей глазик на третій поверх надо був, я точно помню. От зараз ми дойдемо туди, і далі вже будемо по-новому чехлитися. Ну, кстати, в мене був бокал, но він кудись, сука, пропав, блядь. Оце сюди надо було. Да, блядь. Оце сюди надо. О, чітко, їбать. О, сестричка. Все, пішла мазута.
<laughs> Давненько я мужиков не вскрывала. Я тебя повешу, вскрою глотку и буду смотреть.
А що вона хоче?
Взять живым или мертвым, сам что выберешь.
А ти виповнив вже, що треба, блядь? Так оце ж виповняю, блядь.
Ты станешь чудесным украшением нашего зала.
Мене хоча вона йобнеть. А ти, сука, йобана.
Тебе конец.
А, так їй фул похуй, блядь.
Я больше не могу терпеть.
Блядь, дура ти. О, хорошенька, блядь, сучка.
Для мамы ты тухловат, а для меня в самый раз.
А. Так а куди мені їбать? Мені подруга тупо. А, да? Ну мені пізда тут, блядь. Всё. З'їла, блядь.
Да, <laughs> да.
Ну мені пізда, блядь, хули я сделаю. Мені треба ось сюди, короче, пробирати.